Доброго дня! Поговоримо про зміни в оподаткуванні, які мали відбутися першого липня дві тисячі двадцять третього року, але зараз відкладені на більш пізній строк. Підсумуємо і підведемо сухий залишок про те, що нам зараз відомо про ці зміни і до чого нам слід готуватися. Як завжди, стисло і зрозуміло, будь ласка, не забувайте поширювати це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, ставте якісь коментарі, запитуйте, якщо щось не зрозуміло. А ми починаємо. Для того, щоб вам зручно і стисло викласти інформацію про те, які зміни конкретно мають відбутися, я вирішив надати її таким чином. По кожному питанню ми спочатку будемо дивитися, як воно є зараз, як це регулюється чинним законодавством. Далі, як воно передбачалось, воно має відбутися на підставі скандального законопроекту номер вісімдесят чотири нуль один. І далі, по кожному питанню, що пообіцяв пан Гетманцев у своїх останніх інтерв'ю, у своїх останніх месенджерах з приводу подальшого розгляду та затвердження цього закону. І так будемо йти по кожному питанню. Я гадаю, що це найбільш зрозумілий спосіб викладення матеріалу. Тож, починаємо. Питання перше. Право ФОПів першої та другої групи не сплачувати єдиний податок. Зараз це відбувається так. ФОПи першої та другої групи по всій Україні мають право не сплачувати єдиний податок до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України. Відповідно, пропозиція закону вісімдесят чотири нуль один скасувати це право з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Обіцянка пані Гетманцева скасувати це право з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, але зберегти це право для платників першої і другої групи, що мали податкову адресу на територіях бойових дій, в тому числі можливих бойових дій та на окупованих територіях. Питання друге. Організаційна форма для ФОПів відповідних груп, кількість працівників. Зараз платникам єдиного податку третьої групи можуть бути ФОПи та юридичні особи будь-якої організаційно-правової форми. До таких осіб не застосовуються обмеження щодо обсягу доходу та кількості осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах. Пропозиція закону скасувати це право з першого липня дві тисячі двадцять третього року, обіцянка Гетманцева скасувати це право з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто скасовано воно таки буде у будь-якому випадку. Третє питання. Перелік видів діяльності для роботи на єдиному податку. Зараз на єдиному податку заборонено працювати лише в вузькому переліку суб'єктів підприємницької діяльності, які прямо перелічені в пункті дев'ять три перехідних положень Податкового кодексу. Так званий широкий перелік, який міститься в пункті двісті дев'яносто один крапка п'ять Податкового кодексу України, зараз тимчасово не застосовується.
Пропозиція закону вісімдесят чотири нуль один скасувати це право з першого липня двадцять третього року, обіцянка Гетманцева скасувати це право з першого серпня двадцять третього року. Четверте питання. Відсоткова ставка. Зараз для платника єдиного податку на третю групу вона складає, як ви знаєте, два відсотки від обсягу доходу. Пропозиція закону скасувати це з першого липня двадцять третього року, обіцянка Гетманцева скасувати з першого серпня двадцять третього року. Ну, тобто, фактично мова йде про відкладання на один місяць цих змін. Питання номер п'ять. Сплата податку на додану вартість. Зараз платники єдиного податку третьої групи мають право не сплачувати П Д В і не подавати звітність. Відповідно, якщо закон номер вісімдесят чотири нуль один набуде чинність, це право буде скасовано з першого липня двадцять третього року, або з урахуванням гетьманцевських е, обіцянок, це буде з першого серпня двадцять третього року. Шосте питання. Податковий період. Зараз платники податку, які працюють на особливостях оподаткування, встановлених на період воєнного часу, подають звіти раз на місяць. Відповідна пропозиція закону скасувати це з першого липня двадцять третього року, обіцянка Гетманцева з першого серпня двадцять третього року. Тобто ФОПи, які працюють на єдиному податку, будуть, як і раніше, подавати звітність щоквартально. Сьоме питання. Повернення до довоєнних правил. Зараз норма закону звучить так. Повернення до довоєнних правил має відбуватися з першого дня місяця, наступного за місяцем припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України. Пропозиція закону – це платники єдиного податку третьої групи, які використовують особливості оподаткування, встановлені цим пунктом, з першого липня двадцять третього року втрачають право на використання особливостей оподаткування, передбачених цим пунктом, і автоматично вважаються такими, що застосовують систему оподаткування, на якій такі платники податку перебували до обрання особливостей оподаткування, передбачених цим пунктом. Це, ця правка викликала дуже велике занепокоєння та обурення з боку платників податків, і тому пан Гетманцев пообіцяв, по-перше, скасувати це з першого серпня двадцять третього року і потім передбачити чіткий порядок повернення до довоєнних правил і право платників самостійно обирати подальшу систему оподаткування. Восьме питання. Перевірки. Зараз діє мораторій на перевірки, крім, по-перше, камеральних перевірок, по-друге, перевірок на звернення платників податків, далі фактичних перевірок, далі, якщо заявлено до відшкодування П Д В, або якщо задекларовано від'ємне П Д В більше ніж сто тисяч гривень, також про строки повернення валютної виручки чи надходження імпорту, ну тобто е, щодо зовнішньоекономічних контрактів.
Далі розпочато процедуру реорганізації юридичної особи, крім перетворення, або припинення юридичної особи або фізичної особи підприємства, чи порушення провадження у справі про визнання банкрутом, чи подано заяву про зняття з обліку платника податку. Пропозиція закону скасувати всі обмеження на перевірки з першого липня. Обіцянка Гетманцева, перше, що він пообіцяв, це скасування обмежень перенести на перше серпня. По-друге, він пообіцяв зберегти обмеження на певні види перевірок, зокрема на більшість перевірок платника податку на першу і другу групи, а також обмежити підстави для включення платника податків до планових перевірок. Ну і нарешті відповідальність. Зараз штрафи та пеня не нараховуються до закінчення воєнного стану. Пропозиція закону скасувати з першого липня, але у випадку, якщо платник податку сплатить до нарахованої суми, штрафи та пеня не застосовуються. Що пообіцяв пан Гетманцев? По-перше, звільнити від відповідальності за порушення за будь-які, в тому числі за порядок використання реєстраторів розрахункових операцій, що вчинені під час війни до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. По-друге, не застосовувати штрафи та пеню за несвоєчасне погашення податкового боргу у випадках, коли борг був самостійно відкоригований платником до нульових показників. Також звільнити від фінансової відповідальності за порушення у сфері РО, крім торгівлі підакцизними податками, якщо вони будуть вчинені на територіях, включені до переліку наказу Мінреінтеграції номер триста дев'ять. А тепер декілька моїх коментарів. По-перше, що потрібно знати кожному платнику податку і пам'ятати все це. Друзі, в черговий раз Верховна Рада України прямо порушує норми Податкового кодексу України, які вона, до речі, зобов'язує всіх нас, всіх підприємців, суворо виконувати і дотримуватися. Про що йде мова? Відповідно до пункту чотири один дев'ять Податкового кодексу України є такий принцип стабільності, тобто зміни до будь-яких елементів податків та зборів не можуть вноситися пізніше, як за шість місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та ставки. Податки і збору, їх ставки, а також податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. До речі, аналогічні, повністю аналогічні норми були, містилися ще в законі України про систему оподаткування, який був прийнятий Верховною Радою У Р С Р в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ця норма тоді звучала таким чином. Стаття перша. Зміни і доповнення до цього закону, інших законів України про оподаткування стосовно надання пільг, зміни податків, зборів, обов'язкових платежів, механізму їх сплати вносяться до цього закону, інших законів України про оподаткування не пізніше, ніж за сім, за шість місяців до початку нового бюджетного року і набирають чинності з початку нового бюджетного року. Це право не застосовується у випадках зменшення розміру ставок податків, зборів обов'язкових платежів або скасування пільг з оподаткування та інших правил, які призводять до порушення правил конкуренції та створення податкових переваг окремим суб'єктам підприємницької діяльності або Фізичних особам. Тобто, якщо б наша діюча влада дійсно поважала і шанувала закон, як вона вимагає того від нас, від підприємців, то вона б мала передбачити, що всі ці зміни, які, про які зараз ми ведемо мову, вони зараз можуть настати не з першого серпня двадцять третього року, а найраніше з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що двадцять четвертий рік вони вже час пропустили, вже йде червень місяць. Тому вже за шість місяців до двадцять четвертого року вони не встигли внести ці зміни. Саме тому, ще раз підкреслюю, йде чергове порушення Податкового кодексу України з боку Верховної Ради, з боку народних депутатів України. На жаль, це українські реалії. По-друге, готуватися до найгіршого, а саме, що з першого серпня двадцять третього року буде повністю скасований мораторій на проведення всіх перевірок. По-друге, що, можливо, буде скасовано всі ті пільги, які зараз передбачаються чинним законодавством на період до закінчення воєнного часу. По-третє, що буде, не буде жодного якихось пільг щодо притягнення до відповідальності платників податків навіть за період або до першого липня, або до першого серпня двадцять третього року. Тобто, якщо буде якісь послаблення, якщо все ж таки до чинної редакції законопроекту вісімдесят чотири нуль один таки будуть внесені якісь зміни на користь платників податків, це буде добре. Але ще раз підкреслю, часу на підготовку буде обмаль, тому виходьте, будь ласка, з найгіршого, тобто законопроект буде прийнято саме в такому вигляді, який він зараз міститься на сайті Верховної Ради України. І по-третє, якщо перевірки таки почнуться і до вас прийдуть з перевіркою, і вам донарахують якусь суму податків, будь ласка, не вирішуйте це питання самі. Будь ласка, зверніться до будь-якого знайомого вам адвоката або податкового консультанта і спитайте його, який реальний відсоток вірогідності того, що ви зможете ефективно, я підкреслю, ефективно захистити свої права у суді. І якщо вам скажуть, що такий відсоток вірогідності менше, ніж сімдесят відсотків, я вам рекомендую, можливо, і що сума нарахувань буде не дуже велика, я вам рекомендую, можливо, і не вступати у судові спори, тому що, можливо, буде більш оптимальна, не, неправильна або оптимальна, все ж таки сплатити донараховану суму податків і уберегти себе від того, щоб сплатити ще штрафи, пені та понести додаткові витрати на судові якісь е, іздержки. Які я зараз вам можу дати рекомендації? На жаль, лише три. Рекомендація номер один. Уважно слідкуйте за розвитком подій стосовно цього законопроекту, тому що ці зміни в оподаткуванні вони точно будуть прийняті. Які самі вони будуть прийняті, ми не знаємо, тому що навіть і пропозиції Гетманцева, вони навіть не опубліковані. А скільки їх буде ще раз і в якому остаточному вигляді вони будуть прийняті, зараз не може сказати ніхто. Тому ще раз, друзі, Зміни відбудуться, які вони будуть, ми не знаємо. Часу на підготовку буде обмаль, тому ще раз уважно слідкуємо або самі, або якщо ви не хочете це робити самі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, я буду обов'язково відслідковувати цю ситуацію і оперативно аналізувати і доповідати вам. І пам'ятайте, будь ласка, ви завжди зможете звернутися до мене у коментарях до цього відео або до інших відео на цьому YouTube каналі, задати мені якісь питання, якщо я зможу вам швидко і ефективно відповісти на них, я завжди буду намагатися це зробити, тому що це волонтерський проєкт і це моя допомога бізнесу. Хай вам щастить, проквітання вашому бізнесу, всього вам найкращого.